Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Франції Еммануель Макрон відразу після європейського саміту у Лондоні від власного імені, від імені прем'єра Великої Британії Кіра Стармера запропонував план тимчасового перемир'я на російсько-українському фронті, щоб мати більше можливостей для остаточного завершення агресивної війни Росії проти України. У інтерв'ю виданню «Фігаро» Еммануель Макрон підкреслив, що мова йде про одномісячне перемир'я у повітрі, на морі і у енергетичній інфраструктурі, щоб мати більше часу для того, щоб вирішити проблеми припинення бойових дій. Макрон сказав, що на його думку і на думку Стармера потрібно обмежене перемир'я, тому що повне припинення вогню, враховуючи довжину лінії фронту, буде дуже важко контролювати. Розгортання європейського миротворчого контингенту відбудеться не в час цього одномісячного перемир'я, а буде пізніше, не у найближчі тижні, але після того, як обидві сторони обговорять деталі більш осяжного і довгочасного перемир'я. Ми хочемо миру, підкреслив Еммануель Макрон, але ми не хочемо цього миру за будь-яку ціну без гарантій безпеки для України. Таким чином, зараз можна говорити, що Макрон і Стармер запропонували для американського президента Дональда Трампа план, яким він може скористатися для того, щоб запропонувати нові умови припинення російсько-української війни, якщо Трамп вимагає саме припинення вогню, російському президенту Володимиру Путіну. І зараз, звичайно, можна буде говорити про те, що така пропозиція стане своєрідним тестом і для Трампа, і для Путіна. Трамп постійно говорить про те, що російський президент готовий до миру. Однак для самого президента Сполучених Штатів мир – це насамперед припинення вогню на російсько-українському фронті. Таким чином, Трамп, якщо у нього є інструменти впливу на російського лідера, може продемонструвати наявність цих інструментів.
Путін також може продемонструвати, чи дійсно він зацікавлений, якщо не у припиненні війни, так у її деескалації. Адже мова йде про можливість запобігти знищенню інфраструктури, в чому також може бути зацікавлена Російська Федерація, нафтова і нафтопереробна інфраструктура якої значно страждає від ударів українських дронів, і яка вже позбулася двадцяти відсотків прибутку в своїй енергетиці від цих обстрілів, які продовжуються. А якщо незабаром новий федеральний уряд Німеччини передасть Україні ракети «Таурус» без будь-яких умов щодо їхнього використання, ми зможемо спостерігати нові значні втрати для російської енергетичної галузі. І, можливо, її значна частина вже більше ніколи не відновиться після закінчення російсько-української війни. Однак, якщо для президента Путіна продовження війни з Україною є набагато більш серйозним і вагомим пріоритетом, ніж збереження власної енергетичної галузі і економіки як такої, він, поза сумнівом, може відмовитися від цього тимчасового варіанту припинення вогню на російсько-українському фронті. До речі, мова йде навіть не про фронт, а мова йде саме по удари по цивільній території України, удари по інфраструктурних об'єктах, удари по мирних містах і селищах України, удари по морській інфраструктурі, по кораблях. Тобто, фактично, Макрон і Стармер пропонують президенту Російської Федерації припинити те, чим він зухвало займається останні три роки. Припинити терор. А терор, як відомо, є покликанням Путіна та його держави. І от якщо Путін дійсно буде готовий хоча б на місяць припинити терор, ми зможемо говорити про зацікавленість російського президента у тому, щоб війна або призупинилася, або перейшла в якісь інші форми. І що Трамп зможе вплинути на Путіна з вимогою погодитися хоча б на таке тимчасове і не дуже довге закінчення бойових дій, ми також зможемо говорити про рівень впливу Дональда Трампа на Володимира Путіна. Поки що ж ми можемо констатувати тільки одне. Європейці перехоплюють дипломатичну ініціативу у Сполучених Штатів, які у останні дні намагаються, як то кажуть, перекласти з хворої голови на здорову і переконати весь світ, що у нездатності Дональда Трампа добитися будь-яких компромісів в перемовинах з російською стороною, винний не сам Трамп і не його ілюзорне уявлення про цілі і бажання російського політичного керівництва, а винний президент саме тієї країни, проти якої Росія здійснила агресію у лютому дві тисячі двадцять другого року. Сам факт того, що європейські лідери виступають із власною ініціативою, яку вони могли обговорити із президентом України Володимиром Зеленським на саміті у Лондоні, обговорити з іншими лідерами, які були присутні на цьому історичному саміті і говорили про необхідність збільшення підтримки України у її опорі російській агресії, все це свідчить про суб'єктність Європи, ту суб'єктність, яку так зухвало недооцінювали ані президент Сполучених Штатів, ані президент Російської Федерації. І питання навіть не в тому, чи готовий Дональд Трамп рахуватися з Європою, коли мова йде про закінчення російсько-української війни. А варто було б рахуватися, тому що він весь час говорить про те, що саме європейці мають у подальшому бути гарантами безпеки України і неповторення воєнних дій на її території. Справа в тому, наскільки Трамп дійсно має можливості переконати свого російського візаві у хоча б найменших поступках на російсько-українському фронті, враховуючи до того ж очевидну антипатію Путіна до європейців, яких він публічно зневажає і яких вважає виключно виконавцями політичної волі Сполучених Штатів. Що, до речі, і у випадку з країнами Європи, і у випадку з Великою Британією, і у випадку з Україною, ну тим більш після останньої сцени в Білому домі, виявилося звичайнісіньким пропагандистським міфом, в який так приємно було вірити російським псевдопатріотам. Зеленський, якого вони вчора називали маріонеткою Америки, жорстко відповідає президенту Сполучених Штатів у відповідь на хамське зазіхання. А Путін, цей очільник незалежної Росії, намагається знайти улесливі слова для американського президента, так, ніби він працює у його адміністрації десь поруч з Венсом і Рубіо. Так що наш час – це час руйнування міфів. І міф про те, що Трамп може добитися від Путіна навіть тимчасового перемир'я, може також бути зруйнований найближчими тижнями. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!